Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Але сьогодні відео буде не про господарство, вечір в хату. І на даний момент зараз хочу зняти коротеньке відео. Це не день народження, не п'янка, це, я думаю, ви самі поймете, що це, але дуже хотілося, щоб за цим столом були присутні ще багато-багато інших хлопців і дівчат, а в першу чергу Сергій Сергійович молодший. Я думаю, що скоріше б завершилася війна, але ми дуже сильно хочемо його побачити вже з Лесією Петрівною вдома. Ми дуже скучаємо, сумуємо, чекаємо. Я думаю, так кожна мати і кожна родина, яка чекає свого сина. Але на даний момент зараз у мене дуже хороші гості, і я думаю, що я повинен поділитися і зробити такий невеличкий від- відео, щоб це був такий архівчик, щоб це була пам'ятка. Так що, друзі, ходімо.
Ходить, диви.
Що, Леся Петрівна вже привикла, ви ще не привикли, да? Ну і не треба привикати. Головне бути самим собою. О, я вже, в принципі, вас знімаю, так що можете, можете підстраюватися під камеру.
Ага. Так як ми ще даже не це не налили у бокали, як ти вже почав знімати.
Що ти, Серега, будеш лупашить? Це який калібр?
Ну да.
Сереж, тільки не в потолок.
Готовий бути сто п'ятдесят п'ятим.
Я...
сто п'ятдесят п'ятий готов бить, да?
Конечно.
Красавчик.
То вже заряди дівчата наложили.
Так що, друзі, так як я вам і казав, сьогодні у нас не п'янка, не день народження, не цуцьки-пуцьки, там танці-пляски. До мене прийшли дуже, дуже, не знаю, як правильно це сказати.
Ну да. Ну, вино, вино.
Для мене це дуже важливо, тому що це дуже поважні для мене люди. Так що, друзі, хто дивиться мої відео, цього чоловіка ви вже знаєте, да, і дуже вже хотілося, щоб скоріше всі сиділи за такими столами вдома, усі родинами.
А тут лишнє.
Ну, наша родина сьогодні трошечки не повна, але ми з Лесією Петрівною надіємося, що все буде добре. І Сергій Сергійович молодший буде сидіти на батьківському місці, я йому уступлю, а я вже буду сидіти тут у ближайшому майбутньому. Ну, а на даний момент ми зібрали ще одну родину у нашій родині. Це Це ось для мене, я колись казав не в одному відео, це Серега Білий, сімдесят друга бригада. Яка в тебе рота, Сереж?
Восьма.
Вось, восьма рота. Ну і Славунька, Чорний Запорожець, сімдесят двоєчка, перша, перша рота, перший взвод. Так що, друзі, я не мог не зазняти це коротеньке відео, тому що це буде для нас така пам'ятка і буде така згадка. Це Ганна Булдакова, яка дуже схотіла допомогти своєму синові на той грьобаний тепловізор, ну, який, дасть Бог, стане вашим хлопцям і тобі особисто в нагоді, тому що деякі там говорять, о, там своїм синам збираєте. Сини українського народу усі. Даже Серега, він уже батько. Я хочу також на цьому зробити таку паузу і зациклитися, тому що є у нас багато людей, які там шукають двадцять вісім причин, а ця людина захищає наші кордони. Сереж, ти в якому покинув мене свиней різати? В п'ятнадцятому? В шістнадцятому. Ну, я пам'ятаю. Різав, різав свиней, каже, потім я не можу, я піду. І пішов. І пішов і по сьогоднішній день. І на сьогоднішній день це його дружина Ганна Булдакова, це ось Сергій, це батько, це ось старший син. Ну хай там не як, да, так Лаврентієв не співпадає трошки з Булдаковою, да, але він йому не менший син, чим всі решта. І ось о, троє босоти таких, якщо там хтось говорить, там, вони неповнолітні. І ми йому говоримо, Сергій, а він каже, я не можу, тому що в мене там хлопці мене чекають. Да, Сергію? Що ти хочеш сказати? Може в тебе є щось ти хотів би, може, не, ну, я не знаю, понятно, що хлопці не дивляться, але що ти хотів би побажати усім українцям і своїм хлопцям?
Миру і бистрішої перемоги.
І вона буде тільки завдяки таким батькам і синам, таким, як ти.
Моя. Ковбаса, ковбаса.
Коротко і ясно.
Італіяні.
Ну, а Славік, він передасть, підніме трошки настроєння медведю обратно. Привіт, Санько. Давай, Мішка, давай, давай.
Сань, сідай
Да.
Тил сапай.
сюди, а я тоді сяду з дівчатами.
Передаєш привіт?
Да, Санька, привет. Все не скоро приїду, ти сам знаєш.
Ще і в тебе є можливість сьогодні також подякувати за збір.
Да.
Ми зібрали таку суму, я думаю, нам її хватить. Якщо нам не хватить, ми вже знаємо, до кого звернутися, але ми вчора сказали, що не потрібно скидати, і нам ніхто не скидає.
Угу.
О, кому хто там може допомогти там баночками, парафіном, тканиною, овочами, фруктами. Номер в описі в цьому відео я не оставляв, а в цьому, я думаю, оставлю. Це буде Оксана, які там дівчата самі від себе допомагають таким хлопчакам. І я знаю, що передають, Слав, багато передають таких там свічок, оцих потрібні вони вам чи ні?
Е, с- да, свічки ми используємо на ці, як вони.
В бліндажах, тому що ніхто ж не палить у буржуйці, не можна ж.
Це...
Свічками пользуємося.
Ти що, маленький, що ти?
Сьогодні дзвонила мені моя кума з Ярешок, питала, чи тобі треба ці свічки, то вона передасть, бо вони там теж в селі накрутили.
Ну, якщо можна, да. Ну там ми спершу узнаємо, що зараз ми багато іспользуємо, я це узнаю, чи ми іспользуємо більшу половину, щоб вони просто не валялися, поняв, типа, а йшли по повністю мету.
Вже поїла. Мама, тепер ти доїдай.
Бо тільки нам привозять, ми зразу ящиками передаємо на позицію, там зразу їх іспользують, поняв?
Я тебе почув.
Таке.
Ну тепер можеш дякувати.
Все, дякую. <laughs> Все.
Подписчикам дякую.
Да, да, ні, дякую, конечно, велике, що допомогли собрати.
Я...
Не так быстро, конечно, я думаю, що да, взяти і ще.
Осталася одна проблема, да? Купить.
І дай Бог, щоб вона до дембеля хоч би доробила.
Да. Дуже важка задача на сьогоднішній день. І Славік долучився до цього і теж каже, я йому скину відео, яке прийшло мені з Прибалтики, і реально реальні ціни, які в Європі, і реально вони трошечки кусаються. Ну, а це моя Леся Петрівна, яка повернулася, о, сіла біля Фатімки. Фатімка — це ця дружина, яка каже, я тебе, що тобі, каже, зробити вже, а? Щоб ти був біля мене вдома. Так, а де, а де, де щось когось ще не вистачає? А ось вона.
Он принцеса.
А ось ця принцеса, в якої були вчора день народження. А ну йди сюди. Віолета втекла. Віолети були вчора день народження, її багато людей вітали. Я ж до тебе вчора приїжджав, а тебе не було, ти була в ігровій кімнаті, але дуже багато людей тебе привітали. Так що, друзі, це ця дівчинка, в якої вчора були, було день народження. Скільки тобі рочків було?
Шість.
Шість. Ну, то ти вже здорова дівчина, вже можна заміж виходити, да? Ну, хай папка прийде і будемо заміж виходити, да? А що ти хотіла б саме більше?
Всі повернувся додому, і з Україною все було хорошо.
Моя ти квіточка, моя ти квіточка, от такі бажання у наших діточок. Все буде добре, Віолеточка. Пішли з нами за стіл, пошли, пошли.
Ні, я вже поїв.
Поїла вже.
Заганяйте мене в піч.
Печаль.
О, да, тут не то є.
Вона мені каже, що ти хотіла б?
Хай би ми тебе ждемо.
Що ти, кажу, хотіла б саме більше? Ну, теж день народження вчора було. А вона каже, хочу, щоб скоріше настала перемога всієї України. А вони кажуть, що наші діти нацисти, що ми їх учимо не любити кацапню. Віруська, ти дуже любиш кацапню? А чого ти її не любиш? А? Тебе є причини її не любити?
Пап, ти ж знаєш.
Ні, ну так хай дасть відповідь.
Та багато є.
Що ти?
Іди сюди, Віолетка, іди, іди до нас.
Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відосик. Такий коротесенький. Дав би Бог, щоб скоріше отакі столи були, щоб люди збиралися. І збиралися не просто зустрітися, а збиралися відпочити, просто поговорити.
Так що, друзі, а я ще раз подякую за Славуньку і за себе, за те, що довірилися мені, зібрали кошти, і я надіюся, що в ближайшому будущому ми цього автомобіля все-таки купимо. Але реально це не доспані ночі. Як казали мені одні люди, зібрати кошти — це просто пригнати його сюди і купити нормально, це дуже важко. Так що, друзі, на цьому все. Всім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну і щоб хлопці побистріше вже повернулися додому. Всім, друзі, пока-пока. Ну а тепер слава Україні!
Героям слава!
Красавчики!